Він був механіком, він ремонтував станки і парень такий дуже розумний, дуже мастеровитий. І такий, що не відкаже ніколи, якщо його попросити. Взагалі він молодець, ми за ним дуже сильно сумуємо. У 2014 році він був теж там, він не військовий, але він за позовом душі він там був. У 2014 році він був, і тут тільки почалася війна, теж пішов. Мені каже, я його безпосередній начальник, мені каже, я не хочу, щоб моя дитина по полях бігала. І все, в нього боліло на душі за це.
Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс 3 роки. І постійно ходили разом. І туди, і назад. І місцеві, можна сказати, злодії перепиняли, а ми давали їм завжди відсіч. Стояли один за одного постійно. Так як він от зараз стоїть за Україну і погиб. Дуже важко хоронити друга, якого знав з 6 років. Ось, був доброю, простою людиною, завжди відкликався. Патріот, як ми бачимо, що він же воював. Тільки можу сказати хороші слова. Царство небесне йому.